Шовінізм – ось те страшне слово, той страшак, яким плямують драгоманівці всяку здорову любов до свого, всякий здоровий відрух ображеного національного почуття на безправний дотик зовні. І як же інакше дивилися на той шовінізм наші предки? Царський Постишев другої половини вісімнадцятого віку на Україні, тобто граф Рум'янцев, що був по скасуванню гетьманства генерал-губернатором, нарікав на малоросійських дворян, що вони при всіх науках і в чужих сторонах обращеніях лишилися козаками і заховали любов до своєї власної нації і солодкої отчизни, як вони її називають. Та що ся невеличка громада людей інакше про себе не відзивається, як тільки що вони є найперші на цілім світі і що нема від них нікого дужчого, нікого хоробрішого, нікого розумнішого і що все, що в них, то найкраще. Доки таким шовінізмом була перейнята Україна, доти вирощувала орликів і полуботків. Коли розумнішою, ах, російська культура, і дужчою все-таки стала уважати, за виразом Драгоманова, північну сестру, тоді прийшли Кочубеї і Любченки, і Винниченки. Цариця Катерина скаржилася графу Рум'янцеву на спостерігану в нім, в українськім народі, внутрішню проти російського народу ненависть. І це було тоді нормально, і тим великі були наші предки. Але пан Коберський в Каменярах тисяча дев'ятсот тридцять шостого року бідкається, що любов до батьківщини люди розуміють так, що патріот мусить свій народ вважати ліпшим, мудрішим та більш вартним. Такий патріотизм – шовінізм, і нездоровий, і неоправданий. Хто в цих двох випадках здоровий, а хто душевно хворий? Що той шовінізм українського народу вважала за шкідливий для себе цариця Катерина? Це розумію. Але як розуміти, що його вважає шкідливим для нас радикал Коберський? Чи не є він, разом з хмарою його однодумців, дійсно в пазурах якоїсь хвороби, що мутить їх розум і вияловлює душу?
Той свій погляд, як на народ вищий, не як на плебейську націю, чим так пишався Драгоманов, одідичили українці часів Катерини від мазепинців і богданівців, які в свою чергу покликалися на своїх славних предків з часів князівської Русі. Коли Мазепа відкрив старшині свої заміри повстати проти Москви, старшина відповіла, що добре робить, бо вона не знесе зневаги в землі своїй від народу нічим від їх не кращого, але нахабного і готового на всяку наругу. Тоді дивилися вони на себе як на щось вище. Так само Величко пише про Україну під Московщиною, як його отчизна терпить від неї безсовісне і безсоромне топтання і злобу. Полуботок у розмові з Петром пишається культурністю і славою свого народу, ставлячи його в усіх відношеннях вище народу московського, в яким в часи Олексія все ще було в стані ніби немовляти, і виходило щойно з хаосу і майже з цілковитої марноти. Повторюю, не має значення в данім випадку, чи ці вислови правдиві, чи вигадані, вони так чи інакше відбивають погляди тих крутів української суспільності, з яких вийшов згаданий автор. А ці погляди цікаві. В ті часи, коли суспільність, народ російський, керовані царським урядом, ще менше мали до говорення, ніж у дев'ятнадцятому, не кажучи вже про двадцятий вік, українці все ж таки вважали своїм гнобителем, власне, отой цілий народ, не лише царат, не тільки сам режим. Так само Богун випоминав народові московському, що жив у рабстві і невільництві, що обходилися з ним як з собаками. І як далекий цей шляхетний і такий природний патріотизм предків – це протиставлення народу народові, від патріотизму, наприклад, Липинського, який називав москалів рідними братами по крові, духу і культурі, а український народ і російський – братніми націями. Якийсь дегенерований був його патріотизм і патріотизм Драгоманова, що теж мав нас і москалів за близнят. Або патріотизм Микити Шаповала, що мріяв про Лігу народів Східної Європи, в якій українці могли б віддати свою любов отому братньому народові, старшій сестрі. Це казали в часи, коли агресивність російського народу супроти нас виявилася стократ яскравіше, ніж в сімнадцятому чи у вісімнадцятому віках.
У цій еволюції, коли від нормального протиставлення народу народові перейшли наші батьки чи сучасники до протиставлення народу лише певній касті московського народу, її режимові, виявляючи одночасно свою любов до того цілого, чужого народу, в тім новім переконанні, що ми творимо одну цілість з московським народом, власне, лежало оте звиродніння нашого національного почуття, до якого воно дійшло від часів дикого козацтва до освічених і культурних туманів з часів нашого відродження. Читайте старі літописи і хроніки, і всюди знайдете поняття «отчизни нашея», завше в протиставленні до Москви як до чужини. Оскільки піднесеніше, модерніше, шляхетніше, більш людське було те почуття, аніж виплекане діячами відродження в дев'ятнадцятому віці, які за свою вітчизну вважали не тільки Україну, але й схід Європи, Ес Ер Ес Ер і тому подібні виплоди хворої уяви і скастрованої душі наших радикалів, соціалістів і хліборобів-державників. І дійсно, тримаймо в свідомості оце предківське розуміння патріотизму з одного боку, а з другого викличем в пам'яті те наше поняття патріотизму, яким нас годують новочасні національні дегенерати. Ідеалом предків було визволення їх отчизни, втім виливався їх патріотизм, їх любов до рідного краю. В культурної людини дев'ятнадцятого віку з табору ліберального, соціалістичного інший вихід знаходить почуття любові до свого. Передусім, вона цього нормального почуття соромиться, і коли вже про нього доведеться заговорити, то ніби вибачаючись, вона зараз додає, що, люблячи своє, не оставить і ко всій Русі любові. Особливо до тої, північної, до якої предки мали не любов, а погорду. Але й того мало. Для такого культурника ідеалом є не розцвіт свого народу, а братерське єднання всіх народів, зілляння всіх народів в один народ. Справжнє щастя соціалісти думають лише про щастя, дасть лише правдивий космополітизм, щоби злитися в одну братерську сім'ю народів, в один майже народ, як брат з братом, щоби постала всенація. Коли про таку всенацію і братерство говорять, скажімо, москалі, вони знають, що роблять, бо в них всенація значить російська нація, що поглине всі інші. В них такі розмови – це вияв інстинкту підбою, агресії, завойовницьких намірів. Але коли всенацію говорить нещасний громадянин наш із малоросів, доводячи, що сильний народ мусить помагати слабшим, себто нам, коли всі мають злитися в одну націю, це кретинство.
Так само, коли в ту саму ноту вдаряє незабутній Михайло Драгоманов, коли бездарно віршує: «Ти, русин північний, один із всіх братів, велике зложив государство, нехай же та сила послужить на поміч слабішим братам і у слов'янстві». Для одної адораторки Драгоманівщини патріотизм, який сповідували Полуботки і Велички, напевно, видається якимсь людиноненависництвом. Звеличниця Драгоманова сумує, що останніми часами патріотизм робиться в нас словом якимсь неприємним для поступовця, в яким лунає традиційний егоїзм кожного народу, і яке протиставляють братерському інтернаціоналізмові та загальному пацифізмові. Тому радить відкинути цей новий, ненормальний патріотизм і прийняти інший, шляхетний, от, наприклад, патріотизм Рабіндраната Тагора, не ідолопоклонічний культ нації до себе самої, який разив разом з авторкою і графа Рум'янцева в наших предків, які ще не закоштували тагорівської і драгоманівської галіматії. Цей новий патріотизм, який несуть наші соціалісти і радикали, є між іншим близький не лише патріотизмові Тагора, але й патріотизмові Льва Толстого. Бо він же вважав, що патріотизм є в наш час почуття неприродне, нерозумне, шкідливе, що спричиняє велику частину тих нещасть, від яких страждає людськість. Це властиво і патріотизмові нашої духової верхівки, отих культурних інтелігентів минулого віку, який і досі покутує в запаморочених мізках радикально-соціалістичної чи ліберальної нашої еліти. Але отой новітній інтернаціоналістичний і пацифічний патріотизм, оте звиродніле почуття дев'ятнадцятого віку наказують нам шанувати, як наші традиції. Якраз за те на нас накидаються, що гидимося такими традиціями часів упадку, за те, що прагнемо завернути нашу ментальність до великого минулого, коли люди жили нормально, думали нормально, відчували нормально, коли патріотизм був патріотизмом, а не космополітизмом, коли нація була нацією, а не все нацією, коли любов до свого була любов'ю до свого, а не водночас до чужого і ворожого. Тут нема вибору, ні погодження, або патріотизм наших предків, або патріотизм Тагора, Толстого, Липинського, Винниченка, Шаповала і графа Рум'янцева. Всіх отих, які той нормальний патріотизм, що ми хочемо воскресити з минулого, обкидають болотом, всіх тих, яким цей наш патріотизм заносить ідолопоклонничним культом нації, неприємним для поступовця.